Громадянське суспільство, те, що тернополяни вважають там кращими себе, та, що люди, які е, мали би взяти відповідальність за розвиток міста в майбутньому. От, тому <clears throat> вже на завершення я е, маю сподівання, що всі політичні сили е, будуть готові е, на основі своїх політичних сил створити майданчики е, для цих, для цих людей, е, які вийдуть, і не тільки на принципу там приналежності до партії, та, бо зараз ми бачимо приклади тому, що партія стає просто як майданчиком, інструментом для заходження хороших людей на принципах навіть безпартійності. Бо дуже багато людей, в тому числі там авторитетних людей, їх просто лякає партійна приналежність. От, е, партійна там, ну, ці, ці речі. Але водночас вони є фахові, вони є авторитетні. І це. Тому я маю велике сподівання, от, що всі присутні тут політичні сили, так як вони висловилися, всі ви висловилися позитивно про цей проект, я дуже вдячний за оцінку. І маю сподівання, що ви дасте платформу для цих людей, щоб в перспективі вони...
Я, я б хотів тільки ремарку одну. Бачите, ви вже підводите, ви вже робите висновки, як можна використати тих людей. Не забігайте так далеко наперед. Ви не знаєте, ми ще не знаємо, кого видасть на гора оцей проект. Те, що він потрібен, однозначно. Те, що він цікавий, також. Те, що його ви будете вдосконалювати, це також. Но ми ж не знаємо, хто буде зверху. От оцінивши тільки тих людей, які, е, які будуть, тоді можна робити висновок, як його вдосконалювати і оцінити суспільство.
Ні, ви правильно, ви правильно, але ціль проекту, ціль проекту якраз обговорюється і про ціль проекту.
Тому що я, ну, ціль проекту ми пробуємо, ми пробуємо догадатись, виходячи з їхнє, але а ні, я, так я, я маю право на застереження.
От ми не обговорюємо ціль.
Не можна казати, от тих, що там будуть, то ви повинні брати. Тому що може, можуть бути такі кандидати, що їх нікуди не можна. Тобто це, це ну, не можна так без досвіду, без, тому що, от дивіться, е, хто голосує? В першу чергу активна частина людей. Я підтримую проект. Пенсіонери голосують?
Так, дуже багато, дуже активно.
Я думаю, я ну, ну я не знаю. Я не знаю, але коли, коли робиться соціологічне опитування, то робиться зріз по, по певних, ви це знаєте, да?
Я вам кажу.
А отут, якщо доля е, пенсіонерів буде маленька, які не вміють, не можуть реалізувати і так далі, це, це воно викривляє. Тому е, те, що ця ідея правильна і е, з часом, якщо ви будете брати і продовжити, вона дійсно буде видавати найкращих. Я хочу, я в це вірю, я вас підтримую, але не спішіть казати, куди брати. Ми будемо бачити. Це будуть цікаві люди. Це будуть точно цікаві люди, на яких треба звернути увагу, яких треба оцінити і потім думати, як їх використовувати. Тому що, от дивіться, ми, ми молоде суспільство, яке формується, так? І я, я буквально ще хвилинку. Кого вибирали у свій час народні депутати? Була хвиля артистів, ну, минулася, да? Наступила хвиля спортсменів, пройшла.
Появилися АТО, йдуть в АТО також сумніви для того, щоб набрати і так далі. Не, не той шлях. Неправильно. Але суспільство це сприймає. От в чому проблема. Це не означає, що те, що видасть суспільство на гра, це буде точно найкраще. Це не означає. Суспільству треба дивитись, його треба, спільно треба з суспільством, бо ми є членами суспільства, зростати, так? Але обережно підходити до висновків.
Я ще тут додам, що е,